Коля ще не знімає.
Все, настроїлись?
Та я не буду говорити, бігме.
Що ти не будеш говорити, а я що?
А що я скажу? Та чекай, дай я кажи.
Чекай, ти чекай, я ще не придумала, що.
Чекай, а що то придумати, що то казати?
Мене з-
Будьмо уважні. Ці руки нічого не вкрали. Що? Що замість мене скажи? Та чекай, я не знаю, що казати.
Я теж говорю. Та ти думай, перш чекай.
Давай, включай.
Чекай. Чекай, не я повторяюсь. Та почекай, не я більше не придумала, ти мені вже.
Тьотю, тьотю, просила мама, тато, я вас дуже прошу, аби ви прийшли до мене на весілля. Бо тато з мамою пішли до мудрих, а мене послали до вас. То прийдете чи ні?
Ой, просили мама й тато, і я дуже прошу. Та й приходьте на весілля, гості ви хороші. Беріть, хлопці, капелюхи, та й вишиті сорочки. Буде файна в нас забава, будуть файні дівочки. Гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, у Карпатах весілє. Купим трохи паленки, та й май мало уп'єм. А ви грайте, гудаки, у скрипки та й бубні. Ой, стелися, доріженько, стелися, стелися, бо два серденька гарячі, та й водно зійшлися. Гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, у Карпатах весілє. Ви, музики, грайте, грайте, а ви, люди, чуйте, а ви, старі, йдіть додому.
Гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, у Карпатах весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, у Карпатах весілє.
Come away with me, come, let's go away to be on a new adventure for two. We can fly across the ocean or take a train together.
Audio Jungle.
I don't care as long as it's beside you. Take a road trip in a car, we'll get lost and go too far. While on the beaches we will watch the sunrise.
Audio Jungle.
And if we've done there's all to do, I'll just sit and stare into your loving face graced with those beautiful eyes.
Audio Jungle.
I have fallen madly in love. You're the only one I think the world of, and I will stay true, 'cause you got, you got it.
Audio Jungle.
You got, you got it. You got my heart. And I know together we'll be forever, never will part.
Audio Jungle.
You got, you got it. You got, you got it.
Audio Jungle.
You got my heart. The first time I saw you, right then you had me right from the start.
Audio Jungle.
When we started, some would laugh 'cause they thought we wouldn't last.
Audio Jungle.
But take a look now, none of them are around. And you're just the kind of girl that can wrap me in your world.
Audio Jungle.
I'm walking on the air, my feet off the ground. Yeah, no one can catch my eye, and so please don't even try, because you cannot be the one that I found.
Audio Jungle.
And now we're going on vacation, a special destination, music, dancing, laughing, fun all around.
Audio Jungle.
I have fallen madly in love. You're the only one I think the world of, and I will stay true, 'cause you got, You got it, you got, you got it, you got my heart.
Audio Jungle.
And I know together we'll be forever, never will part.
Ходи сюди. Ходи, ходи, мій малий. Ти знаєш, що дівчина сказала, що в нас є одна гарна традиція, піднімай до акуратно, опускаєш отут. Давай, давай, давай. Файна традиція, так має бути. Швиденько. Ну дивись, отак. І вдягаєш. І вдягаєш. Та вдягай, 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 не нервуй мене. Давай, давай, давай. Отако. І ходиш, поки не вженишся. Все, ні-ні-ні, я тобі не дам мікрофон, не дам. Не дам, я тебе боюсь.
Вийди за мене заміж.
Два? А що думаєш, я так швидко буду цей? Вільно?